Ну, якщо нема питання вирішення, як їх утримувати, то їх треба розстрілювати. А якщо не розстрілювати, то їх треба утримувати. Бо знову ж таки вони на смерть кусають дітей. Якщо вибирати між собачим життям і життям дитини, да, то тут вибирати навіть не треба. Може, мене там неправильно зрозуміють ті, які такі так звані захисники наших тварин.
Такі заважають вони людям. Опасно ходити. Такі бувають случаї, що опасно. Кидаються навіть. Уничтожати треба, чи що десь, чи притулок якийсь робити.
Ну як в нормальних державах? Хай собі живуть.
Кожної ночі чуємо цей крик, шум, особливо рано. Хотілося б, щоб, можливо, якщо є якась служба, щоб вони задумались над тим питанням. Собак ми любимо всі, вони такі самі, як і люди, але щось треба трошки.